Друзі, всім привіт! Вже розпочався сезон кабачків, і я зараз поділюсь одним із своїх улюблених рецептів. Беремо один кабачок, це приблизно триста грам, та натираємо на дрібній терці. З кабачка прибираємо зайву вологу. Беремо одне куряче філе, розрізаємо вздовж, нарізаємо ось так, а далі ріжемо на дрібний кубик. Беремо сир сулугуні та дрібно нарізаємо. До речі, я дуже часто використовую саме сир сулугуні в своїх рецептах, тому що в порівнянні з моцарелою сулугуні має більш насичений та приємний смак. Додаємо одне куряче яйце. Далі додаю два грама сухого часнику, можна також використовувати свіжий. Далі додаємо п'ятдесят грам борошна, додаємо дрібно нарізаний кріп або любу улюблену зелень. Для початку збиваємо яйце, додаємо сіль та перець та починаємо все ретельно змішувати. Дуже важливо, щоб маса не була рідкою, а саме такою, як на відео. Беремо деко та застилаємо пергаментом. Починаємо формувати. Я буду робити ось такі круглі котлетки. Друзі, якщо вам сподобається цей рецепт, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, адже там дуже багато рецептів у швидкому форматі. Цей рецепт виходить максимально корисним, адже ми не будемо смажити на пательні і не додаємо жодної краплі олії. Вже все готове, розігріваємо піч на двісті двадцять градусів та ставимо запікатись на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Час вже минув та все готово. Вони дуже гарно виглядають та максимально апетитні. Вони вже вистили та перекладаємо на дощечку. Вони виходять дійсно дуже смачними та соковитими. Вони класно смакують як холодними, так і гарячими. Детальний рецепт з вагою я написав у описі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.